Вітаю глядачів каналу. Сьогодні дванадцяте квітня. Сьогодні Всесвітній день авіації і космонавтики. В Україні відзначають День працівників ракетно-космічної галузі, в Ліберії – Національний день звільнення. Події цього дня. Рік двісті сороковий. Шапур Перший Великий став співправителем свого батька Ардашира Першого, засновника імперії Сасанідів. Рік двісті шістдесятий. В колонії Агриппіна, нині Кьольн, Німеччина, повсталими військами римських провінцій Нижня і Верхня Германія вбито сина і співправителя імператора Галієна. До весни наступного року проголошений легіонами імператором Марк Латиній Постум був визнаний в Галії, Британії та Іспанії, на території котрих Гальська імперія як де-факто незалежна держава проіснувала протягом чотирнадцяти років. Рік п'ятсот шістдесят п'ятий. Константинопольським патріархом став Іоанн Третій Схоластик, відомий як розробник канонічного права православної церкви Номоканона. Рік шістсот двадцять сьомий. У Еофервіку, нині Йорк, разом із найближчим оточенням прийняв хрещення король Нортумбрії Едвін з династії Іфінгів. Рік шістсот вісімдесят п'ятий. По смерті Марвана Першого п'ятим правителем Омейядського халіфату став його син Абдул-Малік. За двадцять років його правління було придушено три спроби повалення влади в Мецці, Дамаску та Персії, повстання хариджитів в Іраку, замість грецької та перської введено арабську мову як офіційну, яка вперше з'явилась і на карбованих монетах. Рік сімсот шістдесят дев'ятий. У базиліці святого Івана Хрестителя на Латеранському пагорбі в Римі розпочав роботу синод за участю близько п'ятдесяти двох єпископів, який змінив правила вибору Папи Римського, позбавивши цього права мирян, і засудив рішення Іконоборського собору, що відбувся у сімсот п'ятдесят четвертому році в Ієрії. Рік тисяча шістсот шостий. За наказом англійського короля Якова Першого, котрий одночасно був і королем Шотландії Яковом Шостим, у Великій Британії введено новий прапор, названий пізніше Юніон Джек.
Зараз підемо до Сергія Івановича.
Оскільки на той час Англія і Шотландія були незалежними державами, то прапор використовувався як додатковий на кораблях обох країн, щоб показати, що вони служать одному монарху. Рік тисяча сімсот дев'яносто восьмий. У місті Аарау сто двадцять один депутат від десяти кантонів ухвалили розпустити Швейцарську конфедерацію, а замість неї утворити Гельветійську республіку зі столицею у місті Люцерн. Було обрано директорію з необмеженими повноваженнями, утворено Велику Раду та Сенат, скасовані десятина, тортури та обов'язкова належність ремісників до цеху. Країну було поділено на двадцять три кантони. Частина території республіки Женева, Невшатель, Базель, Біль і Мюлуз відійшли до Франції. Гельветійська республіка проіснувала до лютого тисяча вісімсот другого року.
Рік тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий. Гюстав Флобер опублікував роман «Мадам Боварі». Рік тисяча вісімсот шістдесят перший. З обстрілу гарнізону у форті Самтер, штат Південна Кароліна, військовим загоном під командуванням генерала Боргарда почалась найкривавіша війна в історії США – громадянська. Після тридцяти чотирьох годин неперервного артилерійського вогню з п'ятдесяти гармат і мортир форт під командуванням майора Роберта Андерсона капітулював. Через два дні президент США Авраам Лінкольн оголосив про набір сімдесяти п'яти тисяч добровольців для відсічі агресії з півдня. Рік тисяча вісімсот сімдесят сьомий. Під приводом захисту від зулусів Велика Британія анексувала Трансвааль, на території якої двадцять п'ять років перед тим було створено Південно-Африканську республіку. Рік тисяча дев'ятсот одинадцятий. Пілот-інструктор П'єр Прієр на моноплані Блеріо здійснив перший безпосадковий переліт із Лондона у Париж. Вилетівши з аеродрому Хендон у Великобританії, він через три години п'ятдесят шість хвилин приземлився на аеродромі Ісі-Ле-Муліно у Франції. Рік тисяча дев'ятсот дванадцятий. У Львові в гуртку при академічній гімназії пластуни склали першу пластову присягу, оголосивши тим самим про офіційне заснування скаутської організації. Серед основних ініціаторів руху були Олександр Тисовський, Петро Франко та Іван Чмола. Сьогодні Пласт продовжує діяти і має по всій країні близько ста тридцяти філій, в яких займаються десять тисяч скаутів. Крім України, Пласт офіційно існує ще у восьми країнах світу. Рік тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. В Лондоні відбулась прем'єра п'єси Бернарда Шоу «Пігмаліон». Рік тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. У Москві в депо «Москва-сортировочна» робітники у вихідний день безоплатно відремонтували три паротяги. Цей захід був активно підтриманий комуністичною пропагандою, і з часом з'явився неологізм «суботник» – безоплатна добровільна праця заради високої ідеї, яка, однак, була повністю дискредитована і доведена до абсурду радянським керівництвом. Рік тисяча дев'ятсот двадцять другий. Всеукраїнський центральний виконавчий комітет у Харкові в додаток до своєї постанови від тридцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року ухвалив подарувати повну персональну амністію всім особам українського громадянства, які раніше воювали на боці регулярних антирадянських армій. Амністія ставила за мету остаточно знешкодити повстанський рух в Україні, який значною мірою спирався на таких вояків і водночас вже згасав в умовах запровадження нової економічної політики та настання голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. Рік тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. В Шанхаї силами Гоміньдана і його прихильниками було вчинено масову розправу над комуністами, в результаті якої були заарештовані та вбиті керівники китайської компартії. Протягом наступних тижнів арешти комуністів тривали по всьому Китаю, що дозволило Чан Кайши захопити владу в Гоміньдані і стати диктатором.
Рік тисяча дев'ятсот тридцять перший. В ході муніципальних виборів у сільських районах Іспанії перемогу здобули монархісти, тоді як в більшості міських – республіканці. Через два дні в деяких містах була проголошена Друга республіка, і король Альфонс тринадцятий був змушений залишити країну. Перемога республіканців була закріплена на виборах до установчих кортесів, які пройшли у червні, а дев'ятого грудня в Іспанії було прийнято республіканську конституцію. Рік тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. У Нью-Йорку опубліковано роман Френсіса Скотта Фіцджеральда «Ніч лагідна». Рік тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Після падіння уряду Народного фронту прем'єр-міністром Французької республіки став лідер партії радикалів і радикал-соціалістів Едуард Даладьє. Після відміни новим урядом сорокагодинного робочого тижня комуністи і соціалісти перейшли в опозицію. Рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. В Уорм-Спрінгсі, штат Джорджія, у віці шістдесяти трьох років від крововиливу в мозок помер тридцять другий президент С Ш А Франклін Делано Рузвельт. В Уорм-Спрінгсі, штат Джорджія, у віці шістдесяти трьох років від крововиливу в мозок помер тридцять другий президент С Ш А Франклін Делано Рузвельт. дванадцятирічний термін його президентства ознаменувався серйозними змінами у внутрішньому житті С Ш А і їх зовнішній політиці. Адміністрації Рузвельта вдалося вивести країну з економічної кризи, подолати Велику депресію, перейти від політики ізоляціонізму до активної участі С Ш А в справах Європи та інших регіонів світу. Після вступу С Ш А у Другу світову війну Рузвельт відіграв велику роль у створенні і зміцненні антигітлерівської коаліції. Завдяки своєму авторитету Франклін Рузвельт, всупереч двадцять другій поправці до Конституції С Ш А, чотири рази обирався на пост президента. Рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Віце-президент Гаррі С. Трумен дав присягу президента і став тридцять третім лідером Сполучених Штатів Америки. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Космічний корабель «Восток-один», пілотований двадцятисемилітнім Юрієм Гагаріним, стартував о дев'ятій нуль сім за московським часом з космодрому Байконур, зробив за сто вісім хвилин один виток навколо Землі і о десятій п'ятдесят п'ять приземлився поблизу поволзького міста Енгельс на Росії.
Задача сейчас какая? Скоро выборы.
Це був перший вдалий політ у космос, коли космонавт живим повернувся на Землю.
Возвращаемся на колени, как говорит Зеленский, стану на колени перед Путиным, либо как, либо как это самое, Тимошенко, да, когда она предала украинский, в две тысячи восьмом году предала украинский народ, когда она плюнула на посаду президента, на того же Ющенко, неважно, это президент страны, да, и плюнула и побежала к Путину, когда он э, тогда проводил, с Медведевым был президентом, проводили агрессию против грузинского народа, да, она хихикала там, подписала этот чудовищный контракт там по четыреста восемьдесят пять долларов, да, загнала нас всех в долги.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. З космодрому на мисі Канаверал у штаті Флорида здійснено запуск першого у світі пілотованого повітряно-космічного апарату багаторазового використання «Колумбія-один». Керований астронавтами Джоном Янгом і Робертом Кріппеном, космічний човник за п'ятдесят чотири години тридцять шість разів облетів Землю і чотирнадцятого квітня успішно приземлився на військовій базі Едвардс у Каліфорнії. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Після п'яти років будівельних робіт, на котрі було витрачено понад чотири мільярди доларів, в Марне-ла-Валле під Парижем відкрився Євро-Діснейленд.
И теперь что получается? Она должна извиниться перед нами и перед грузинским народом, правильно?
Це був перший у Європі і четвертий у світі гігантський парк атракціонів і розваг, збудований за концепцією відомого американського мультиплікатора Волта Діснея.
Она должна извиниться. Она должна извиниться за убийство этого самого Щербаня, да?
Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Почав роботу каталог Yahoo, який протягом наступного десятиліття став найпопулярнішим інтернет-ресурсом у світі. двохтисячний рік. У Гавані відбувся саміт Групи сімдесят сім, що об'єднує найбідніші держави планети, на якому було заявлено вимогу добиватись від міжнародних кредиторів списання або принаймні відстрочки виплати боргів. Рік дві тисячі другий. У Нью-Йорку на дев'яносто другому році життя помер славіст-мовознавець, літературознавець, культуролог, публіцист Юрій Володимирович Шевельов. Про його внесок у науку найкраще сказав він сам. Те, що Грушевський зробив для української історії, я зробив для української мови. Рік дві тисячі чотирнадцятий. Силами розвідувально-диверсійних підрозділів Збройних сил Російської Федерації відбулось вторгнення на схід України. Застосовуючи зброю та прикриваючись мирним населенням, відбулось захоплення у Слов'янську та Красному Лимані Донецької області ряду державних установ і будинки силових структур. В цей день народились. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому Кристіан четвертий Данський, король Данії і Норвегії. У тисяча вісімсот двадцять третьому Олександр Миколайович Островський, російський драматург. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому Микола Михайлович Пржевальський, російський мандрівник, географ, дослідник Центральної Азії. У тисяча дев'ятсот третьому Ян Тіберген, голландський економіст, перший лауреат Нобелівської премії з економіки. У тисяча дев'ятсот дванадцятому Юхим Захарович Копелян, російський актор. У тисяча дев'ятсот тридцять першому Леонід Павлович Дербеньов, російський композитор-пісняр. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому Монсеррат Кабальє, іспанська оперна співачка.
Так, щодо Олешка, щось я його не бачу.
У тисяча дев'ятсот сорок першому Боббі Мур, англійський футболіст, капітан збірної, що перемогла у фіналі світу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
А є он там, да? Біля Полтави, да? А скажіть,
У тисяча дев'ятсот сорок другому Джейкоб Зума, президент Південно-Африканської Республіки. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому Джон Кай, справжнє ім'я Іоахім Крауле Дат, лідер і вокаліст американської групи Степпенвулф.
підемо шукати.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому Йошка Фішер, німецький політик, міністр закордонних справ Ф Р Н. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому Дейвід Кессіді, американський актор, поп-співак, син акторів Джека Кессіді та Евелін Ворд. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому Енді Гарсія, американський актор кубинського походження. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому Ігор Юрійович Слісаренко, український тележурналіст. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Клер Дейнс, американська актриса. Інформацію взято з сайту джей ен ес ем крапка ком крапка ю а. Друзі, прошу підтримати проект матеріально. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все цікаве ще попереду.